Сьогодні ми з вами помандруємо по гриби. Раненько встали, година до шостої, ще й сонечко не зійшло, і вже треба бігти по грибочки, якщо хочемо, щоб щось набрати.
Ось тут, в цьому лісі, будемо шукати грибочків. Ну і не тільки в цьому лісі. Зайшли ми до лісу, і ось перший наш грибочок, який ми знайшли. Бачите, ось він. Зараз ми його трошки визволимо від цих. І зараз його достанемо. Ой, так далеко корінь вріс туди. Ага. О, але він не один. Їх тут два. Бачите, трошки замурзані, бо вони там були в глині. Але ось маємо два наших перших грибочки. До купки зрослися.
Мої перші грибочки ростуть парами, і це мені дуже подобається. Бачите, тільки шапочка, але якщо прогорнути, то там у листю, в землі заховався ще, ясно, що корінчик, тобто він не є маленький. А тут трошечки вище, бачите, і його товариш. Отак. Зараз ми підійдемо до нього, бачите, також тільки шапочка. Але коли ми достанемо його із землі, ой, бачите, є знову дві.
Так, ось тут я бачу, у нас ще є один грибочок. Бачите, шапочку видно, але знизу подивитися, бачите, така гарна ніжка білесенька. Гарний грибочок. Зараз ми його достанемо. О, дивіться, супер, супер. Закриємо. Так, але ще тут вище я ще один бачу. Зараз трошечки вище, бачите? Оце красень, теж малесенький. Ну, не такий маленький, але дуже красиві грибочки. Опачки. Ходи сюди до мене. Ось маємо два таких парочка, <laughs> як, як близнята. Ще тут ще я бачу козаричок є. Зараз ми підійдемо до нього ближче. Ось такий козаричок. Козарик. Хоп, ходи теж до нас. Так. От такий. Він теж м'ягенький, гарний. Маємо трічку. А давайте подивимося, ось які малявочки симпатюлі я знайшла. Один. Опачки, куди тікає? Так, втік від мене, поламалася шапочка, але нічого. Ось така симпатюлька. А ось тут, недалеко від нього,
Дивіться, які ще два симпатюльки. Братики його. Братики, сестрички. Ось. І ще один. У нас кажуть грибочки, як пацирочки. Такі дуже добре маринувати цілими грибочками. Якщо вони чистенькі, супер взимку з'їсти цілий грибочок. Ням-ням. Зараз пішли дощі, тому багато саламандр. Так кругом їх ось така, бачите, повзе саламандрка. Це на дощі вони такі багато повзають. Тут одна, там я десь бачила вище ще. Десь бачила, ну вже не пам'ятаю де. А, ось вона, бачите. Ось. Ще одна. Ну, багато. Коли дощі, то вони так їх багато по лісі повзають. Передають взагалі дощі, тому так їх багато. До свого містечка, де переважно знаходжу грибочки. Хоча я вже як три тижні не була в грибочках. Але, бачите, моє місце мене не зрадило. Ось я маю грибочок. Оп. Бачите, як пацирочка, як я вже казала. Пацирочки — це мається на увазі такі кругленькі бусики. А тут ще один красунчик. Парочка. Вони часто люблять парочками бувати. Опа. Ось. Класні тепер грибочки. Так, ще одного гарнюню знайшла. Не могла вам його не показати. Бачите, зараз вони особливо не маскуються. Так що знайде хто-небудь. Ось такий грибочок. Наступного грибочка, як побачила, знаєте, що сказала? Ух, я думаю, ви зараз також скажете. Дивіться, який красунчик. Дивіться, який красунчик. Ух, це точно ух. Такий тверденький, як дуб. Дивіться, який гарнюня. Так, а тут ще нижче трошки. Ще маленький побачила вже пізніше. О, дивіться тут. Є, маленький вже, але гарненький. А трошки правіше від цього гриба. Дивіться, ще знайшла, такий тут біля нього був. Просто відразу не побачила. Дивіться, один, а тут ще один.
Бачите, діточки від того грибочка такого. Теж такі попуцатенькі, товстенькі, класні. В мосі ростуть класні грибочки. Бачите, видно тільки шапочку, а він там у мосі, тобто може бути досить великий, ну це, це і не є великий, але все одно вони там ховаються. Бачите, такі біленькі, чистенькі, бо якщо в землі, вони такі брудні, а в мосі чистесенькі, білесенькі, класні. Зайшла я, напевно, на таке місце, що не дуже часто тут ходять інші грибарі. А чому, зараз подивитеся самі? Бачу. Бачите вже, правда, здогадалася чому? Тому що такий великий грибочок не виріс за одну нічку, а оскільки грибарів дуже багато, значить він чекав мене. Дякую тобі, грибочок, що ти мене дочекався. О, це мій грибочок. Так, а ось там бачу також тільки шапочка, але гарний грибочок буде. Бачите, шапочка, тільки видно її. А там розгорнути також в мосі. І буде такий гарний грибочок. Бачите, білесенький, ну просто це грибочки. Білесенький красунчик. Ще кажуть у нас на Гуцульщині, що вони ростуть парами. І треба казати: бариш, бариш, де твій товариш? Кажу я і шукаю десь, чи нема рядишком товариша. Ну, якщо чесно, <laughs> не справджується завжди. Але деколи, коли росте рядишком грибочок, то можна його і знайти. Ну, я, на жаль, не знайшла, але цей красунчик маю. Так, бачу, знову заховався у мосі. Такий, бачите, тільки шапочку видно. Ми зараз прогорнемо. Опачки. І маємо. Ну, красунчик. Так, а тут ще я щось таке гарне побачила. О, дивіться, гілочка закриває. Дивіться під смирічкою. Який гарнюнька грибочок. Так, ми до нього доберемося. Ох, дивіться, який класненький. Оце класненький. Також, ох, бачите, красунчик ти. Так, а ось іще один з другого боку. Там було в той смирічки, я обійшла з другої сторони і ще один знайшла. Все ж таки люблять вони в парочці рости. Як і все любить пару, так і грибочки люблять пару. Бачите, ох.
Видно було тільки шапочку, корінчик заховався. Закриваємо це все. І ось такий красунчик. Так, а тепер я показую, показую, а ви шукаєте грибочок. Знайшли. Молодці. І я знайшла. Цей не заховався. Ну, як вам? Ніжка тоненька, вже не така товстенька, як всі інші. Але нічого, сподіваюся, буде чистеньке. Так, шукаємо разом грибочка. Я його вже побачила. Хочу, щоб ви побачили ось так між ялиночками, де він заховався. Хто перший побачить. Ой, важко підійти. Ну, він захований, так, так. Так, думаю, вже побачила. Коли я сфокусувала на ньому. Тоже така манюня-гарнюня. Ох. А, тут ще рядишечком один. Бачите, ще один рядом. Ось він. А, і тут ще один. Бачите, всі купочці повиростали. Так. Ну, оцей дуже малесенький. Я його так накрию, може ще виросте, колись більшенький буде. Так, може ще десь навколо є. Глянемо. Ну, більше не видно. А ось ще моя така класна знахідка. Ну, давайте шукайте ж ви швидше, хто знайде грибочок. Знайшли, напевно, молодці. Грибочок. Давай, давай, ходи до нас. Ось. А ну, дивимося ще, ще, ще. Молодці. Знайшли ще один грибочок. Так, але це не, ще не все. Я тут ще один грибочок побачила. Ну, зараз будемо шукати разом. Може, ще десь є? Шукаємо, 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 шукаємо. Шукаємо, шукаємо, може вже хтось побачив. Якщо побачив, то молодець. Ну, тепер я думаю, що вже всі побачили. Я сфокусувалася. Ще один грибочок. О, такий бурундучок. Я його люблю називати. З товстою такою ніжкою. Класні такі. Так, беремо його до кубки. Так. І ось на одному місці, що ми знайшли. Ось три таких красунчики. Ах, листочок заховав їх. Серед листочків, як вони гармонійно дивляться, правда? Так, покажу вам трошки наших краєвидів. Правда, погано видно. Я тут вийшла на гору, але такі великі смереки, що вони закривають. Я можу так побачити за цими смереками, там вдалині видніються, бачите, гори. Це вже такі горби. Це На висоті такій самій, майже, ну ясно, що трошки вище. Але це треба повністю вниз спуститися і потім ще піднятися так само до гори. Ну, ось так. Трошки хоч і за смерек, але... А я вже зараз буду спускатися вниз назад. По дорозі ще також буду дивитися грибочків, але далі вже не йду. А ось цей грибочок захотівся, захотів зі мною погратися у хованки. Ну і з вами також. Треба його знайти. Ну, дивимося, дивимося. Бачите, люблю, от є така купка. От розгортаємо, розгортаємо і бачимо, що ось такий грибочок тут заховався. Колись взагалі, ще коли я дівчинкою була маленькою, дуже подобалося мені знаходити грибочки. Ну, такі також, коли заховані, дивишся, така купка. Відкриваєш, а там грибочок. Або просто піднімаєш гілочку. Ну, що тут ще таке рядышком, може грибочок? А ні, це не грибочок. Від, коли така гілочка, смерека велика, а під смерекою гілочка лежить на, на цьому, на землі. І ти так піднімаєш гілочку, а там багато грибочків. Це просто була така красота. Так, ще подивимося, тут вище щось там ще проглядає якась шапочка, але ні, то не грибочок. На цей раз тільки цей один. Вже дощик почався, але нічого. Йду вже додому, по дорозі збираю ще грибочки. Так, ну продовжуємо гру «Знайди грибочок», бо я знайшла такий класний. Ну, я сподіваюся, що ви вже знайшли. Серед листочків, а цей заховався, бачите, тут під пеньочок. Такий великий пеньок. І грибочок так прям під пеньочком, під пеньочком. Бач, бачимо тільки шапочку. Шапочка досить велика. Зараз подивимося, який там корінчик. О, щось має бути класне. Ось має бути класне. Ой, ой, вирвати ще важко, дивіться, який. Ох, бурундучок. Класний грибочок, супер. Потихеньки вертаюся я додому. Грибочків назбирала, позитивні емоції отримала. Ну просто супер. Відпочила по повній програмі. Схожу, бачите, на такий потічок наш гірський. Тепер ще заспокоюю нервову систему. Пропоную і вам послухати. Зараз після дощу Струмочок так гарно шумить, можна заспокоїти нервову систему. Давайте трошечки порелаксуємо, а я помию ручки. Так гарно шумить вода, що аж хочеться заспівати. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка, шепоче їй блакитна квітка, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Ну що, цікаво вам, скільки я сьогодні грибочків назбирала? Давайте я вам покажу. Мої грибочки, сьогоднішній мій улов. Опачки. Бачите, отакий кошечок. Я назбирала грибочків. Там ще, правда, є три величких таких, що я окремо їх поставила. А це такі всі гарненькі, маленькі манюнічки. Ось такі грибочки. Я задоволена. Я просто в захваті від сьогоднішнього дня. Дякую Господу за подарований день, за цю красу. І так, дивимося результат мого грибного полювання. Ось такі баночки маринованих грибочків я закрила. Будемо смакувати на новорічні свята, різдвяні та інші свята. Приєднуйтеся до нас. Приїжджайте, друзі, на Верховинщину, на Гуцульщину, збирайте грибочки, насолоджуйтеся природою, спілкуванням з нею, набирайтеся сил, здоров'я. Чекаємо вас у нас на Гуцульщині.